Але ми самі бачимо, чому, от подивіться, де має йти тече ріка, ростуть верби.
Між селами Новий Кропивник та Довге-Гірське на річці Стрий утворився льодохід. За словами старости Старокропивницького старостинського округу Миколи Мандзяка, льодові брили простягнулися за течією на півтора кілометри.
Але це все тому приводить до того, що нечищені е, русла річки. Що ви самі бачите, от подивіться, де річка мала йти, а вона все там корчами заросло. І я вже неодноразово привозив сюди комісію, я вже неодноразово фотографував, скидував фотографії, щоб розчищували русла річок, то ніхто не робить, але надалі могло бути набагато гірше, тому що якби лід потиснув на хати, то би і хати позабирало, і, і береги порвало, і мости порвало. То ми всі спеціально розуміємо.
На місці вдень працювали рятувальники та правоохоронці. Підтоплень і загрози для місцевих жителів немає.
Коли лід почав йти, то було перед вечором, десь біля восьмої години, то річка була, піднялася, от сюди всій лід був від лавки десь мінімум метр, така висота була, і на ранок він усій тут стояв. А потім десята, дев'ята година прорвало і вниз. Може бути гірше, якщо буде мороз і внизу там замерзне, тоді піде лід і то просто розілється по цим. Саме найгірше то пострадає за ріка.
О, такого вже давно не було. Було таке у дві тисячі п'ятому році. І було то ще, ой, за царя Горошка, то в вісімдесятих роках ще було теж.
Воно прорве, воно не має такої, як кажуть, сили раніше. Раніше такий лід був на пів метра більше.
На обласній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалили рішення найближчими днями прибрати лід по берегах річки ескаватором. Катерина Олійник, Андрій Пшик, Суспільне новини Львівщина.